Вітаю вас, другокласники, на уроці «Я досліджую світ». Сьогоднішня тема «Що таке горизонт? Основні сторони горизонту». Сьогодні працюємо за підручником на сторіночці тридцять один тридцять три та друкованим зошитом на сторіночці одинадцять. Почнемо з вправи «Погода». Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Відгадайте загадку. Видно край, та не дійдеш. Правильно, діти, це горизонт. Що ж таке горизонт? Горизонт – це частина земної поверхні, яку ми можемо охопити оком. Лінія горизонту – це уявна лінія, де небо ніби з'єднується з поверхнею землі. Поміркуйте, чи можна дійти до лінії горизонту? Так, діти, звісно, не можна. А чому? В давнину моряки помітили, що, віддаляючись в море, беріг поступово зникає з поля зору. Коли люди дізналися, що земля куляста, таємницю горизонту було розкрито. Розгляньте малюнок. Розкажіть, чому кораблі в морі зникають з поля зору? Правильно, діти, тому що наше око не може побачити далі горизонту. Частина землі на відкритій для нашого погляду місцях, де добре видно лінію горизонту, називається відкритою. Це поля, море, океани. А місцевість, де горизонту ми не бачимо, називається закритою. Це там, де гори розташовані, ліси або, наприклад, будинки. Трошки відпочинемо, фізкульт хвилинка.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Ну що, відпочили, працюємо далі. Горизонт має чотири основні сторони. Північ, південь, захід, схід. Поставте відео на паузу та повторіть ще раз ці назви. Щоб визначити основні сторони горизонту за сонцем, потрібно опівдні. Опівдні, діти, це означає, коли сонечко знаходиться найвище на небі, тобто о дванадцятій годині дня. Стати треба обличчям у бік своєї тіні, тобто спиною до сонця, а обличчям до тіні. І перед вами буде напрям на північ. Позаду буде південь, праворуч буде схід, а ліворуч захід. Навіщо людям знати сторони горизонту? Для того, щоб льотчики, геологи, космонавти, туристи орієнтувалися в просторі. Поміркуйте, чим вам знадобиться знання сторін горизонту? Гра «Чомусики». Дайте відповіді на запитання. Чи може горизонт мати форму будь-якої геометричної фігури?
Ні, діти. Горизонт – це уявна лінія. Молодці. Яку форму має планета Земля? Правильно, кулясту. Чи можна дійти до лінії горизонту? Правильно, діти, не можна. Лінія горизонту завжди буде віддалятися. Скільки сторін має горизонт? Правильно, чотири. Назви сторони горизонту. Північ, південь, захід, схід. Розумнички. Розкажіть, як визначити сторони горизонту? Правильно, треба стати опівдні до сонця спиною, обличчям до своєї тіні. Попереду буде північ, позаду за спиною південь, праворуч схід, а ліворуч захід. Поміркуйте. Син і батько поверталися з базару додому в село. Син їхав верхи, а батько вів коня за поводи. Хто з них перший побачить село? Так, діти, перший побачить син, який їде верхи, тому що він знаходиться вище над землею, і він побачить раніше горизонт. Дякую вам за сьогоднішню роботу. Оберіть собі цеглинку свого настрою. До нових зустрічей!